Доброго ранку, колеги, чи доброго дня, дорогі друзі. Тема, з якою я хочу сьогодні з вами зустрітися, буде відноситися до крайне негативних емоційних відчуттів. І, власне, я її так і назвав «Ненависть, злість і лють. Емоції з дві сторони або дещо про психосоматику війни». Не дивуйтеся цьому плакату, який ви бачите зліва, тому що він також в якійсь мірі відображає те, що відбувається в наших душах, і одночасно сублімірується в конструктив або, навпаки, в негатив психосоматичні розлади. Ну, давайте поговоримо на цю тему і одразу почну з такої міні-реклами, але вона є фахова, тому я звертаюся до фахівців. Рекомендую а, нашу п'ятирічну працю а, з пані Гуменюк Мариною. А, це альбом нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження дітей і дорослих. Це стимульний матеріал, достатньо якісний, на більше триста сорок сторінок, який можна вирізати стимульні <clears throat> картки для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження. Рекомендую замовити той, хто працює, працюємо ми всі, і з дітьми, і з дорослими, вивчаючи їхні проблеми і з позиції нейропсихології і патопсихологічного обстеження. Ну і, звичайно, для того, щоб самому рятуватися від тих же негативних емоцій, які я заявив, знову ж таки рекомендую, але вже свої художні книги з психотерапевтичним змістом. Їх можна замовити за ось цим ку ар кодом. Добре, друзі, ну вертаємося до великих, грандіозних, величезних проблем, які є в нас з вами, тому що ми живемо в колективних, колективній травмі під назвою війна, і ті, а, та інформація, офіційна інформація, яку ми маємо, я не буду перечитувати, але для вас вона знайома, що дійсно біля п'ятдесят відсотків населення потребують психологічної допомоги, я думаю, навіть більше. Я не бачив абсолютно спокійних, збалансованих, задоволених життям людей, якщо ти живеш в постійному стресі, страху і в тому час в цих негативних емоціях, то запитання, чи, чи так мало нас, п'ятдесят відсотків. Я думаю, що значно і значно більше. Але дуже важливий момент – це прогноз. А прогностичні потреби з питань психічного здоров'я в первинній ланці мільйон медицини буде зростати дуже і дуже. І от запитання про ті емоції, які я заявив на самому початку. Для початку я вам просто показую карту емоцій. Ні, це звична карта емоцій, яку, яку творить людина протягом свого життя в тих чи інших життєвих ситуацій. Але для мене саме цікаво запитати навіть з позиції еволюції. Ось вам карта емоцій. Це ваші і мої емоції. І таке риторичне запитання, яких емоцій більше?
Все-таки ми говоримо про емоції плюси чи мінуси, і ви бачите, що я знак мінусу перетворив на дуже жирний і великий. На превеликий жаль, а може, на щастя, можливо, тоді б людина і не вижила, і не вибралась на вершину харчової піраміди. Негативних емоцій в нашому житті по житті значно більше. І якщо так, то стоїть логічне питання, а що це за генетичний фатум, який Гомо сапіенсу загнав більше переживання, чим більше радості по цьому житті? Ну, ви можете навіть порахувати. Ви зараз бачите цю карту і придивитися, і зробити векторні розширення цих емоцій, щоб сказати, ти дивися, дійсно негативних емоцій значно більше. Але зараз буде кілька цитат великих, звичайно, вчених, і почну я з Віктора Франкла, який сказав, страждання без сенсу руйнує не лише душу, але й тіло. І в своїй книзі він говорить про те, що емоції, які не мають виходу, починають працювати проти тіла. І це ж підхоплює сучасний а, вчений Сапольський, Роберт Сапольський, його люблять слухати, такий трошки ексцентричний, але достатньо непоганий біхевіорист, нейробіхевіорист. Так от, він заявляє в своїх публікаціях, в своїх тед-виступах, що негативні емоції – це двосічна зброя. Емоції злості можуть мобілізуватися, але також руйнувати організм, якщо лишаються невисловленими або непрожитими. Ну і тут буде кілька посилів, в основному до, до Клесера і Колта Глесера, а, про а, перехід негативних емоцій на наші тілесні реакції. Тому я цей слайд так і назвав «Психосоматика війни. Основні шляхи руйнації». Звичайно, коли ми говоримо про стрес, який супроводжує виражено сильні негативні емоції, ми говоримо про підвищений рівень кортизолу. А це автоматична гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Тривала іммобілізована лють – це імунодефіцит. Імунодефіцит – це <clears throat> різке зростання онкологічних ризиків. Ненависть без виходу – це патологічне виснаження адаптивних резервів. Тобто психосоціальний стрес активує запальні процеси, які ведуть до хронічних захворювань. Післявоєнна перспектива і що в нас, власне, очікує? Нас очікує, скоріш за все, я знову ж таки посилаюся на роботи, які відносяться до подібного аналізу Сегерстрома, Міллера, сплеск кардіологічної патології, тобто інфарктів, інсультів, серцевої недостатності, зростання випадків онкологічних захворювань, особливо серед осіб із хронічним переживанням агресії. Хронічний психологічний стрес тісно пов'язаний з зниженням противірусного, протиракового імунітету, отже, буде мати соматично, а власне психосоматично два вектори а, різкого росту.
кардіопатологія і онкопатологія. Ось прогноз, це модельовано, це не аналіз, тому що ви бачите, там і дві тисячі двадцять шостий рік, і я так сміливо поставив собі двадцять п'ятий рік, двадцять шостий рік, кінець війни, ну дуже оптимістично, дай Бог, щоб це швидше завершувалося. І а, гляньте цей прогноз, прогноз росту соматичних захворювань через психоемоційний стрес війни, кардіологічні, онкологічні проблеми. Я хочу просто цим графіком, модельованим, ще раз говорю, графіком, показати, що вони, не дивлячись на те, що буде завершення війни, воно буде завершення, але невиражена ненависть, невиражена злість, вона обов'язково буде проявлятися на тілесному рівні і гляньте, яким а, інтенсивним ростом. Дійсно, якщо знову ж таки я вернуся до тих робіт, лише до тих, яких я цитував, то ми дійсно отримуємо замкнуте круг, замкнутий круг, коло, де обов'язково один фактор переходить на інший, і а, розірвати його стає дуже і дуже важко. А виражені емоції, лють, ненависть, звичайно, вони не зникають. Це то, що формує виражений емоційний шлейф. Емоційні їх можна назвати, можливо, не науковими словами, емоціями з високоенергетичними станами. А, а емоції, які є високоенергетичними, власне, найбільш сильним збуренням нейроендокринної системи, якщо їх не прожити, не перетворити, не промовити, не викласти в щось інше, вони дуже довгий час починають впливати на наш організм, навіть тоді, коли людина здається вже зовнішньо спокійна. Але оце внутрішнє роз'їдання, наприклад, відчуттям лють і ненависть із-за відчуття несправедливості починають дійсно працювати проти її організму. Придушена лють завжди форму-, трансформується в соматичні симптоми. Завжди. Не було так, щоб вона сама по собі раптом зникала. А соматичні симптоми я вже озвучував, ті, які зв'язані з звуженням судин, гіпертензія, аутоімунні розлади, серцево-судинні захворювання і онкопатологія. Доволі часто ми маємо поєднання коморбідне, це те, що зростає кількість тривожних депресивних розладів, тут я нічого нового не відкриваю, але і одночасно паралельно йде коморбідно-соматичні проблеми. Тобто нерозпізнана лють перетворюється ще і на придавлену емоцію, ну, як наче елемент виснаження. Це не астенія, а скоріше, можна сказати, такий собі варіант депресії. Можливо, можна сказати, соматизований, ларвований або психосоматичну депресію. Тобто класична психодинамічна концепція депресія – це лють, обернена всередину, вона підтверджується на сьогоднішній день навіть на рівні молекулярних досліджень. І якщо полистати журнал «Молекулярна психіатрія», ви точно знайдете роботи на цю тему.
Нерозв'язані образи накопичуються, формуючи внутрішній фон розпачу, сорому і навіть самозвинувачення. Лють може знайти запасні виходи. Агресія може проявлятися у пасивно-агресивній поведінці, сарказмі, цинізмі, професійному вигоранні. І особливо я звертаю увагу сарказм, здавалось би, ну, більше, ніж іронія і жорстокіше, ніж іронія. Але якщо цей сарказм стає домінуючим в сім'ї проти дітей, то це дуже жорстока поведінка з дітьми. Часто лють і ненависть каналізуються у хибні об'єкти, ненависть до чужих, винних, зрадників або створення їх в своїй голові, навіть відходу від реальних понять чужих. Колективна лють завжди шукає виправдання. І ось тут а, слово «колективна травма», яка, я впевнений, буде мати і трансгенераційні продовження, які ще потребують від нас зусиль і вивчення. Але я нагадую тут дещо інший аспект. Під час війни чи криз суспільства часто легалізуються виплески ненависті, створюючи образ ворога та підтримуючи емоційне напруження, навіть коли ворога вже немає. От, наприклад, завершення війни. Але от відчуття ненависті, відчуття, що справа не завершена, тому що вони там живуть, святкують і ще щось відбувається, звичайно, продовжує бити по тому, хто це відчуває. А це може об'єднувати групу, тому що, ще раз говорю, це є легалізація, але водночас сприяти довготривалій травмі і підтримання цієї колективної травми. А отже, знов ретравматизація. Ризики накопичення люті. Якщо ненависть довго залишається в людині, вона змінює особистість. Ще один з факторів, який я раніше не торкався, але тут є великі дослідження, наприклад, в тому числі посттравматичний стрес, пролонгований посттравматичний стресовий розлад, те, що відбувається з особистістю вивчення Очберга при П Т С Р, тривалому хронічному переживанні. Тобто починає формувати озлоблення, цинізм, зневіру і говорити тоді про якийсь конструктив цієї людини по відношенню до себе і до соціуму дуже складно. Тривала лють руйнує довіру до світу і здатність до любові. Сублімація. Шлях емоційної алхімії. Ну, я так собі це на- на- натякнув. Лють може бути перетворена в творчість, боротьбу за справедливість, мистецтво, спорт, гумор. Це добра штука. Сублімація – це, власне, єдиний шлях, де енергія злості перетворюється на конструктив. Те, що лють має право на існування, це логічно, і просто її задавлювати чи медикаментами, чи іншими способами, а, мабуть, не варто. Справжня робота з люттю не в тому, щоб її позбутися, а в тому, щоб її визнати, зрозуміти і направити. Лють часто є відповіддю на зраду, несправедливість, біль і несе в собі послання про потреби особистості. Особистості, яка починає змінюватися під впливом власної сильної емоції.
Тут є два варіанти, які я назвав, куди діваються лють і ненависть. Вони лишаються у тілі хворобами, у душі розпачем, у стосунках відчуженням, цинізмом, або у нових сенсах, у новій боротьбі, у новій любові, у посттравматичному зростанні, в екзистенціальному переосмисленні власної суті життя і цінності кожного дня життя і передбачуваності його послідуючих діях. Які ж механізми сублімації? Ну, звичайно, захистити тіло через психіку. Психотерапевтична підтримка – це канали безпечної розрядки злості, вербалізація, арт-терапія, фізична активність, осмислення емоцій через рефлексію і символізацію. Дай ім'я люті. Назви її, причому деталізовано, а не просто «я почуваю себе погано». Психоосвіта, відновлення базових відчуттів контролю і безпеки. І, звичайно, тут можна вернутися до класика Зігмунда Фройда. Сублімація є одним із здорових механізмів трансформації агресивної енергії у соціально прийнятій формі. Їх треба лише пропонувати і культивувати, в тому числі через психоосвіту. Чому робота з емоціями – це профілактика хвороб? Емоційна грамотність як один із напрямків громадського здоров'я, я думаю, сюди потрібно буде зосереджувати великі зусилля. Пережити ненависть без саморуйнування – завдання для суспільства і кожної людини. І тут я процитую Мате, який сказав: коли тіло каже «ні», воно говорить про емоції, які не були почуті. Значить, важливий момент дати можливість почути, вербалізувати, але не у вигляді вербалізував і зник як об'єкт і суб'єкт терапії, а залишився для того, щоб пропрацювати ці емоції. Важливий момент, те, що я сказав, слово «назви свої емоції», як не дивно, це достатньо складна річ, тому що рівень алекситимії при тому, що зашкально виражені емоції, дуже і дуже зростає. Ну, тому, власне, одна із теорій Рюше про те, що психосоматичні розрядки стають дуже частими. Створення простору для безпечної вербалізації агресії. Це, власне, психотерапевтична робота, це робота тих осередків, які будуть працювати на ментальне здоров'я. Навчання методом саморегуляції, спостереження за соматичними маркерами не менш важливо. От навчання методом саморегуляції повинно чітко поєднуватися з крайнім пунктом, де ти не просто починаєш тілесні практики і техніки дихання, а, наприклад, переводиш своє незадоволення і свої емоції в конкретну тілесну а, проекцію. Ну, зжимаєш, як правило, переводять на шлунок, на сонячне сплетіння, на частину грудної клітки або на серце. І вже ти працюєш з тілом, реалізуючи і викладаючи, і позбавляючи негативні емоції оцього енергетичного заряду. Я буду завершувати у вигляді такого мікротесту.
А я пропоную вам чотири фрази, які зараз я вивів на екран. Вони, звичайно, всі мотивуючі і всі вони якби підсумовуючі сьогоднішню нашу зустріч про негативні емоції. Але уважно їх прочитайте, потім відведіть від екрана очі, тобто не перебігайте їх знову, прочитайте один раз. Прочитавши їх, відведіть очі або пустіть очі, або закрийте очі. Задумайтеся і попробуйте згадати фразу, не обов'язково її дослівно, згадати суть цієї фрази і повірте, що вона буде особистісна ваша. Якщо вона стала з цього моменту чомусь саме ця ваша, вже тут, можливо, варто задуматися про ті конструктиви, які ви вилаштовуєте навколо негативних емоцій, які є в тому числі і в нас з вами, тих, хто намагається допомогти нашим пацієнтам. Я дякую за те, що ви слухали. Бажаю хороших і теплих вам думок. Бережіть себе і, звичайно, будьте здорові. Щасти вам!